Дональд Трамп сказав, що мене не влаштовують російські удари по Києву, не потрібно, Володимире, стоп, щотижня гине п'ять тисяч солдатів, давайте досягнемо мирної угоди. Написав Дональд Трамп, тому якби зацитувала його, але тим не менше. Який розвиток у цієї ситуації? От ми зараз знаходимося в такій конфронтації з Дональдом Трампом, тому що напередодні він сказав, що виявилося, що з Путіним легше договоритися, ніж з Зеленським. І от е, зараз, маючи і чуючи ці слова від е, Трампа, е, якщо раптом все піде по сценарію, коли ми перестанемо бути партнерами з Сполученими Штатами, е, що буде далі? Вони просто самоусунуться від цих перемовин, і це добре, це погано, це ніяк не вплине на розвиток е, війни або на її завершення. А якщо Штати зупинять допомогу, ну тому що ми ж і так знаємо, що вона має зупинитися от якраз десь там, е, скільки у нас залишилося від попередньої каденції е, Джо Байдена, місяць-два, що ми можемо розраховувати на допомогу від Сполучених Штатів. І що в такому випадку має робити Україна на майбутнє?
Ну, дивіться, я, я не великий міжнародний експерт-спеціаліст, я можу сказати там з точки зору військових і з точки зору там громадянського суспільства. Так? Ну, по-перше, з точки зору військової, ми напряму абсолютно залежні зараз від постачання розвідданих американських і від постачання американської зброї та американських боєприпасів. Це пряма залежність, і нам потрібно про це пам'ятати. Без цього, справді, ну, там йдеться про літо, можливо, до, до завершення літа ми там отримаємо цей пакет, який там е, ще ухвалений був за попередньої адміністрації. Далі залишатися сам на сам з Росією з військовою потугою буде дуже непросто, дуже непросто, якщо не неймовірно непросто. І це, про це треба пам'ятати, тому треба, ну я ще раз кажу, не робити зайвих, не створювати собі зайвих ворогів з партнерів наших і союзників, якими були, вони були до останнього часу. Тому треба бути дуже обережним в дипломатичних стосунках, висловлюваннях, в заявах нікого не ображати. Все ж таки, я думаю, що американське суспільство в своїй більшості стоїть на нашому боці, і це, на це треба, на, на, на його теж позицію можна розраховувати. Щодо слів Дональда Трампа, ну, я теж невеликий міжнародник, але я журналіст, і я бачу, наскільки його позиція, його заяви змінюються буквально протягом там кількох днів чи тижнів, і позиція може бути змінена. Я дуже сподіваюся, що ця позиція також буде змінена. Зараз, бачите, там, здається, остання заява Трампа, що ще там два тижні на врегулювання ситуації ми, ми, ми отримали. Я думаю, що далі за, за ці два тижні ми, ми зможемо переконати там американських партнерів в тому, що все ж таки, ну, є добро і зло, і не все вирішується грішми, і ну, добро треба підтримувати, а не зло з грішми, якщо воно. Да, навіть якщо добро цих грошей немає, все одно воно має взяти гору, ну, принаймні в головах е, світу, який, ну, вірить в Бога, молиться йому. І я знаю, що американський президент дуже набожна людина, так?
І тут, ну, від нас теж все, не все від, верніше, від нас залежить, але е, ще один момент, ми маємо паралельно працювати з європейськими нашими союзниками і, і, і країнами НАТО на європейському континенті, в тому числі і з Канадою, ну, яка не стоїть на європейському континенті, але є нашим абсолютним союзником. Питання можливого створення нової оборонної структури, нового оборонного союзу. Я думаю, що європейці напряму зараз в цьому зацікавлені і зацікавлені в нашій участі в цьому новому оборонному союзі. Адже якщо щось старе відмирає, то, то блок НАТО, то щось нове має обов'язково народитися, порожнечі ніколи немає вакууму. І це нове, я думаю, що ось-ось вже почнуться. Ну, і, і, я думаю, що запліднення вже відбулося, зараз буде дозрівати плод, а потім ми побачимо і народження цього нового, нового, нового воєнного політичного оборонного блоку, на який створ, створять, створять країни Європейського Союзу, Північної Європи, ну і за участю України обов'язково. Адже якщо Україна сьогодні, не дай Бог, програє, то цього не станеться, але змоделюємо ситуацію, то далі російський агресор займеться саме країнами Європи, починаючи від країн Балтії, наших союзників, Фінляндії, Польщі, ну і далі вже там по, по, по мапі світу туди на, на, на захід. Німеччина, Британія, Франція, всі побачать, що таке росі, російські мародери і російські гвалтівники. Я думаю, що сама Європа це чудово розуміє, що поки Росія займається нами, поки війна йде в нас, війна не буде там. І треба нам допомогти, щоб ця війна не дійшла до них в разі, не дай Бог, нашої поразки. Тому новий політично-військовий союз, який може постати на руїнах, якщо впаде, то тоді щось нове має обов'язково народитися, і ми маємо бути обов'язково членами цього нового блоку.
Та, от, власне, хотіла якраз доповнити, що ми все-таки не самі, у нас дійсно є партнери з Європи, які а, реагують на ті події, які вони бачать в Україні, зокрема Данія, яка бачить черговий обстріл, виділяє сорок мільйонів на артилерію для України, Британія, яка доєдналася до Є С і ввела санкції. То та, хочеться, звісно, нам завжди хочеться більшої реакції, більшого.
І між іншим, да, от ви про Данію згадали, я скажу, що Данія не лише нам постачає зброю, але й Данія робить замовлення своїми грішми на виробництво нашої зброї в Україні, українське В П К. І навіть є така звана данська модель. Данська модель постачання зброї – це коли Данія дає гроші, ми в наші підприємства В П К. І скажу, що на, на цей рік поставлена задача, якщо я не помиляюся, на тридцять мільярдів доларів український В П К має виготовити зброю для українського війська. Це величезна, і, і це здебільшого гроші, ну там частина українські, але частина наших партнерів. Це величезна можливість і величезний виклик для українського В П К, для української промисловості. І дякуємо нашим партнерам із Данії, із Норвегії, із Британії, з Голландії, з країни Балтії, Польща, вся Північна Європа, ну і інша Європа, Іспанія, Португалія там трошки менше, але тим не менш нас підтримують і розуміють наші потреби і в зброї. Але, звичайно, слід пам'ятати, що найбільше зараз виробник зброї – це все одно Сполучені Штати. Я нещодавно буквально читав цікаву інформацію, що від Головного управління розвідки Міністерства оборони, що та сама Північна Корея за останній там рік чи за останні двадцять місяців, півтора року, поставила росіянам боєприпасів калібру сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри, ну, так звані радянські калібри, на кількість щось чотири і вісім мільйона до, до п'яти і два, десь, ну, майже там в районі п'яти мільйонів одиниць. І для прикладу, американська військова промисловість, яка зараз збільшила півтора рази, здається, свою, свою потугу, може на рік сто п'ятдесят п'ятого калібру, ну аналогу сто п'ятдесят другого, виготовити лише чотириста вісімдесят тисяч. Порівняйте, п'ять мільйонів. Тобто в Росії потуга величезна. Ми маємо зараз, ну, акумулювати навколо всіх виробників зброї, не лише європейських, але й американських.
Напередодні Дональд Трамп казав, що став краще розуміти росіян і, зокрема, певно, чергові їхні дії у вигляді терору і чергової ночі з обстрілами України. Але при цьому Дональд Трамп говорив також і про те, що Крим український треба визнати російським. Але при цьому визнати він не вимагає нібито у нас, каже, ми визнаємо це в одноосібному порядку. А що це дає Росії, що це дає Америці і що це, чим це може загрожувати світу?
Ну, я з кінця почну, я два слова скажу і про ракетні удари. Тут дуже важливо, щоб ну, цивільне населення розуміло, що ці всі удари по цивільній інфраструктурі, по Києву, по столиці, вбивства мирних громадян жодним чином не впливає на ситуацію на лінії бойового зіткнення, на лінії фронту. І головно, ці удари призначені саме для залякування, деморалізації цивільних громадян, для зневіри цивільних громадян в можливості України чинити опір і протистояти агресору. Тобто жодним чином ця ситуація, ці обстріли на позиції наших Збройних сил не впливають і на лінії бойового зіткнення жодного значення не мають. Жодна війна ще не вигравалася ракетними чи навіть авіаційними ударами, ми маємо це пам'ятати. Тобто ситуація не катастрофічна, вона контролюється і Збройні сили контролюють фронт. Пам'ятайте, це все суто виключно для залякування цивільного населення. Ніякої паніки, ніякої зневіри, ніякої деморалізації, і ми переможемо. Отак, така має бути наша позиція. Відео це ви бачите, звичайно, величезне співчуття всім рідним загиблих і, ну, най, найщиріші співчуття, я б сказав би. Але це війна, на війні, на жаль, гине і цивільне населення в тому числі. Але жодної паніки, жодної деморалізації. Тепер давайте щодо визнання імовірного чи невизнання Криму, щодо зняття начебто санкцій. Ну, з кінця почну. Це значить те, для світу ви запитали, що тепер можна силою захопити будь-яку територію і через два, три, три з половиною роки дістати визнання цієї території своєю власністю від найбільшої, найсильнішої країни світу. Якщо це станеться, я, звичайно, дуже вірю в те, що цього не станеться, і дуже на це сподіваюся. Просто далі йдемо, ситуація Китай-Тайвань. Завтра Китай, не дай Бог, розпочинає активні бойові дії проти Тайваню, захоплює цю територію, вона малесенька порівняно з Китаєм і неспівмірні, ну, можливості військові. І післязавтра, що весь цивілізований світ визнає цю територію, територію Китайської Народної Республіки, це важко повірити і це важко припустити. Навіть в самому, ну, в самі, в самих Сполучених Штатах, ну, щодо зняття санкцій, щодо як, визнання Криму російським автоматично, автоматично, як в тому анекдоті, може призвести справді до зняття санкцій з Росії або європейських, ну це взагалі неймовірна історія на сьогоднішній день, або з боку Америки. Так, адже ці санкції здебільшого накладалися ще в чотирнадцятому року, ну, зокрема на американ... на російський енергетичний сектор саме за е, анексію Криму в чотирнадцятому році. Ці санкції запроваджував і сам е, Трамп, коли на першому терміні перебував президентському, потім Байден, потім Байден щось скасовував, потім знову запроваджував після повномасштабного вторгнення. Коли такі багаторівневі санкції. Ну і я думаю, ви читали цей матеріал в американському виданні «Політико», хоча його там назвали представники Білого дому п'ятирозрядним виданням, але це не зовсім так, поважне видання, його читають, його цитують, і ми його часто в ефірі, в ефірі вашому я теж ці цитати саме з «Політико» чув. Там вони п'ять, шість, навіть більше джерел питали в Білому домі, які говорять про те, що, ну, написали е, Політико про те, що, ну, цей спецпредставник по питаннях російсько-української війни Стів Віткофф е, лобіює начебто ідею зняття санкцій з енергетичних, енергетичного сектору Російської Федерації, ну і начебто йому там чинить опір Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, начебто у них там є які, якісь розбіжності в позиціях. І справа дійшла до того, що вийшла спільна заява Стіва Віткоффа і Марко Рубіо про те, що жодних розмов про жодне зняття санкцій на сьогоднішній момент не ведеться, і це все побрехеньки журналістів. Хоча, ну, звісно, якщо десь є дим, значить десь є і вогонь. Хотілося б, щоб я помилявся, звичайно, щоб жодних розмов не було. А там цікава, між іншим, цитата в, цій, в, цій, в цьому матеріалі е, для Політико одного з їхніх джерел. Він сказав з адміністрації президента про те, що це не так, ну, здається, така цитата, це не так, що пиріг вже готувався в духовці, але інгредієнти для цього пирога вже підбираються і вже збираються. Ну, мається на увазі, що розмови ведуться і що цей пиріг може ось-ось бути замішаним і далі потрапити до, до пічки, і далі бути приготована. Я маю на увазі зняття санкцій. Хоча на сьогоднішній день, ну, всі офіційні, так мовити, особи це заперечують. Ну і там цікаво, що в цьому, в цьому матеріалі де Політико йдеться про те, що, між іншим, там не лише про е, Північний потік один два, але й ще й про е, такий проект постачання зрідженого газу Арктика два називається, е, російського зрідженого газу через північні потоки, я так розумію, через північні порти російські, там, чи через Балтійське море, чи через е, цей Північно-Льодовитий океан, про те, що росіяни можуть цей проект активувати, санкції, на які, на які там наклали ще при, здається, ще при Байдені на його початках його президентства. А отже, ну, роблять висновок автори цього матеріалу, що подібна актив, активізація використання енергоресурсів Росії може бути не потрібна для американських виробників того самого зрідженого газу, на якому зараз, ну, сидить, споживає частина, значна частина Європи, яка відмовилася від російського газу трубопроводного і споживає американський зріджений газ. І там теж така пряма цитата, я собі тут виписав, що повернення Росії на енергоринок Європи – це буде кровопролиття для американських виробників газу. Ну, принаймні так пише Політико. Тобто не все так однозначно. Ну, американський бізнес теж має свою вагу, свої інтереси. І якщо він зайшов в Європу, то для чого йому зараз після умовного зняття санкцій поступатися своїми позиціями для російського цього трубопроводного газу, який може повернутися, або навіть до зрідженого газу Росії, який може повернутися в Європу. Не все так просто, і я сподіваюся, це енергетичне лобі врозумить цього Стіва Віткофа, якщо це його ідея, то принаймні так журналісти подають цю історію. Так що, ну, для нас, мені дуже подобається позиція української влади, українського президента, який сказав, що для нас ці питання не, не обговорюються взагалі, питання якоїсь легітимізації російської окупації Криму, питання зняття санкцій, це все, ну, ми на це не підемо. Принаймні, поки що є такою наша позиція, але тут треба нам дуже обережними бути, теж не, не, не рвати, що ми не таврувати ворогів і не створювати собі нових ворогів. А ворогів так вистачає. І це було повним зараз безглуздя українське, да, якщо б ми зараз без нашого партнера чи союзника, якщо так можна сказати, Сполучених Штатів, зробили б його ворогом. Ні, це наш союзник, поки що наш партнер, і це, це союзництво і партнерство треба цінувати і залишатися в цій зв'язці якомога довше, наскільки нам це вдасться. Звичайно, ну, історія може по-різному повернутися, але поки що е, сваритися з однією з найбільших та наймогутніших країн в нашій ситуації це було б просто самогубством.
Щоправда, знову ж таки, бачите, що інколи з друзями чи партнерами виходить набагато складніше, ніж з ворогами, тому що ворога ти знаєш, ти знаєш, що від нього очікувати, ти знаєш, який він, ти, в принципі, готовий до всього, що може робити ворог. А від друзів ми, від партнерів наших, ми інколи не очікуємо відповідних заяв. А, зокрема, що стосується Криму, тому що, знову таки, пригадуємо Кримську декларацію, пригадуємо дві тисячі вісімнадцятий рік, пригадуємо, що Дональд Трамп вже був при владі, коли був окупований Крим. І якщо нам зараз говорять про те, що чого ви віддали Крим без жодної краплі крові, то хочемо нагадати, що е, цей період припав і на каденцію попередню Дональда Трампа в тому числі. Але Дональд Трамп не любить, коли йому пригадують, тому ми, е, власне, так, знаєте, проміж іншим про це говоримо. Ну і, власне, е, про аргументи Трампа, та, коли він говорить про те, що ви віддали нібито Крим без жодної краплі крові, а потім говорить нам: зараз зупиніться, заспокойтесь, не бийтесь і віддайте те, що е, не захопили росіяни їм просто так. Тобто виходить, що Дональд Трамп зараз сам собі заперечує.
Ну, ви розумієте, зараз з висоти сьогоднішнього дня давати оцінку подіям одинадцятирічної давнини дуже легко. І я думаю, і нам, і американцям, і нашому керівництву, і американському. Тоді були дуже непрості часи для української держави, коли стояло взагалі питання про, про її існування, ну, не, не менш, ніж сьогодні, я б так сказав. І тоді Україна не мала е, збройних сил такого рівня і такої чисельності, і такої фахової підготовки, яку вона має сьогодні, слава Богу. Тоді це були окремі просто е, з'єднання, я б сказав, окремі, окремі підрозділи, які частково контролювалися офіційною владою, частково не контролювалися. Нагадаю, що тоді виконувачем обов'язків був, не було повноцінного президента, був Олександр Турчинов, да, голова Верховної Ради, який теж був обраний в Верховній Раді після того, як Верховна Рада, ну, розбіглася фактично частина парламенту. І тому боєздатних частин тоді було і контрольованих було центральною владою достатньо небагато. Звичайно, там було угрупування в Криму, здається, чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч особового складу українського війська, і воно могло чинити опір. Але, ну, як тоді, я, я тоді працював журналістом і чітко пам'ятаю версію, яка дуже активно гуляла і в журналістському середовищі, і в політичному середовищі, що це саме вказівка була, ну не вказівка, чи рекомендація, чи побажання не чинити збройний опір, не розв'язувати війну саме від наших західних партнерів. Я вже не буду конкретизувати, від яких саме західних партнерів, але ну тоді дуже активно ця історія, ця версія поширювалася, чому українська влада не віддала наказ на початок активного, активного збройного спротиву і опору на території Кримського півострова. Тоді, очевидно, українська влада, от я не буду нікого захищати, і я там сам не був членом цих перемовних груп, які тоді вирішували долю Криму, але, очевидно, Україна тоді дістала якусь обіцянку вирішити це питання повернення Криму в незбройний спосіб. Інакше ну, ми цю територію віддали. Нікого не хочу обвинувачувати тоді. Тоді непрості були часи, але виходячи з сьогоднішньої висоти сьогоднішнього дня, нам треба за жодну, моя особиста думка, да, особиста думка, за жодних обставин ми не маємо визнавати е, російський протекторат чи російську юрисдикцію над українським окупованим Росією Криму. Хай весь світ буде проти нас, але ми маємо стояти на тому, що це наша територія тимчасово окупована, але юридично ми ніколи не визнаємо її частиною іншої країни.